Про емігрантів України. На гущі кави погадаєм, коли закінчиться війна. А хорошо так кричати із-за далекого бугра, де голодранцем називають поляки наше дитинча. Відчуйте істину добра. Макдональдси перетравили ми незалежність всю свою. В підчоркнутому менталітеті середній палець в небо сунув, всі в лабіринті на планшеті, це факт, в криницю дружно плюнем. В плену комп'ютерних графенов зелене полотно як дійсність. Там жопа, Silent Hill почнеться, а якщо ядерка начнеться? А чим я хуже за Монако, наш героїчний батальйон, що окупірував перон у перші дні, горіла срака. Національні терпіли, дивились слово пацана. Тоді всіх жабою давило, кредитку пустоша до дна, а я шукаю перспективу, вновь розлагаюсь до костей, не хочу бути я трампліном, цеглиною чужих кар'єр. Зомбірує тікток щоденно, експертів, радників полки. Розбавим гаджетом буденність. Джеймс Бонд, Вабан, куди йти? Я сьогодні таращанське тіло, застрявши в горлі європейськім. Я гемор західного світу, вже посмішку ніхто не дарить, я дискомфорт, заноза в сраці, я українець в еміграції.